У маленькому містечку жила дівчинка на ім'я Аліса. Вона була доброю і веселою, але дуже не любила чистити зубки. Кожного разу, коли мама давала їй зубну щітку, Аліса хитро так посміхалася і казала: «А зубкам нічого не буде, вони і так міцні, ха-ха-ха». Одного вечора, коли Аліса заснула, у її кімнату тихенько залетіла маленька зубна фея. Вона мала дуже сумний вираз обличчя, а в руках тримала книжечку з іменами дітей і станом їхніх зубів. «Ой-ой-ой, Алісо, Алісо», – зітхнула вона, – «ще трохи, і твоя чарівна усмішка зникне. Але, можливо, ця подорож допоможе тобі цінувати свої зубки». Фея торкнулася чарівною паличкою щічки дівчинки, і вона у сні опинилася в країні Зубляндії. Там жили веселі зубчики, які гралися, сміялися і співали. Але один зубчик був сумним. «Чому ти плачеш?» – спитала Аліса. Бо ти забула про мене. Мені боляче, Алісо, коли ти не чистиш мене, коли їси багато солодощів. Я не хочу випадати, Алісо. Я хочу ще служити тобі, відповів зубчик. Алісі стало шкода зубчика, і як тільки вона прокинулась, то одразу побігла до ванни. Вона ретельно почистила зубки, навіть прополоскала рот водою. Мама дуже здивувалася, а Аліса їй сказала: «Я хочу, щоб мої зубки жили довго-довго». Того ж вечора фея прилетіла знову та залишила під подушкою подарунок для дівчинки. Бо коли дітки гарно чистять зубки, то завжди отримують від неї подарунки.